Перше післання апостола Павла до Тимофія, 6 розділ, з 11 вірша. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Змагай добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого й покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьома. Наказую перед Богом, що оживляє все, і перед Христом Ісусом, який добре визнання засвідчив за Понтія Пилата, щоб додержав ти заповідь чистою та бездоганною аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, що його свого часу покаже блаженний, єдиний, міцний, цар над царями та пан над панами, єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може, честь йому й вічна влада. Амінь. Сідайте, будь ласка. Вітаю вас, Божі люди. Так пише Євангеліє, так пише апостол Павло. Він каже, Божа людина. І ви сьогодні, хто всі тут є, мені подобається таке привітання. Божі люди, вітаю вас. Хай Господь благословить. Радий, що можу вас побачити. Рано майже нікого не встиг побачити, окрім одного брата біля кав'ярні і 4 сестер. На пару хвилин буквально затримаєшся в школі, а і хто до обіду спав, то, можливо, і не знав, що рано дощ був. Погода зовсім друга була. І знаєте, слава Богу, і за таку погоду менший сьогодні встав, каже, тату, щось сьогодні якесь не таке небо, каже, щось не то, а що так темно, каже. Кажу, дощ Бог послав. Знаєте, люди чекають дощу, слава Богу за дощ, а зараз ми маємо таку гарну погоду, весняну. І знаєте, як в житті християнина. Інколи бувають такі вітри, інколи бурі, але потім приходить тиша така, заспокійлива. І Бог показує у цьому також, що Він є, і Він у нашому житті є. І так само, як апостол Павло, він теж, як до свого сина звертається до апостола Павла, він молодший, він співпрацівник, він брат, але він молодший апостола Павла, і він його навчає, він його веде, вчить і, знаєте, передає цю науку Христову. І він каже, що ти утікай і женися за чимось. Знаєте, у нашому житті різні, я кажу, є перешкоди, і від чогось потрібно утікати, до чогось потрібно стремитися. Знаєте, один чоловік сказав, що якщо подивишся на себе, засумніваєшся, подивишся на когось іншого, соблазнишся, а подивишся, каже, на Христа, укріпишся. І правда, якщо подивишся інколи на себе, думаєш, та я все можу, слухай, я вивчуся, я міцний, сильний, я все можу, тільки я сам можу. І знаєте, дає інколи ця впевненість збій. І виявляється, що ти не такий, що ти все можеш. Виявляється, що хтось ще чимось керує, не тільки ти всім власним життям. До цього інколи люди приходять аж у старості. Він каже, я думав, що я все і все це міг досягнути, і це тільки я. Виявляється, що ні. Але це люди, які прожили все життя. Буває так, що подивишся на іншу людину, думаєш, слухай, йому можна довірити. Ти що, каже, та це мій друг, та я йому, ти що там, мільйони можна, ну, будь-що, ти знаєш, я довіряю йому. І ви знаєте, що він теж людина, і він теж дає збій. Чи то подруга, чи друг, він дає збій, теж він людина. Але знаєте, є той, у кому точно не усумнишся і не соблазнишся, а тільки підкріпишся. Це той Ісус Христос, який помер за мене. А якщо Він уже помер за мене, то Він тільки підкріпить мене. Він дарує силу і дарує бажання йти далі. Тому що в цьому житті бувають різні переживання і перешкоди. І вертаючись до апостола Павла, він говорить своєму працівникові, він навчає його, він потішає і каже, що ти утікай. Там вище пише, що від того грошолюбства, від цього всього утікай, каже, але ти женися за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. От до цього всього нам так же само потрібно гнатися, боротися за ці речі. Ці речі просто самі так не приходять. Лагідність сама не приходить, любов просто сама не приходить. Потрібно докладати зусилля, щоб любити, терпіти, лагідним бути до людей, до свого ближнього, до домашніх своїх, до дітей, до дружини, до чоловіка. Це все потрібно виборювати, боротися. І він каже, змагай добрим змагом віри, тобто борися добрим змагом віри, ухопися за вічне життя, до якого покликаний ти, і визнав був добре визнання перед свідками багатьома. Знаєте, коли ми ще були, перші наші кроки, як ми увірували. Я, буквально недавно увірував, знаєте, а це вже 23 роки пройшло. Я ще був у школі, це 2000 рік, і знаєте, все так легко. Я не знаю, коли брат Вітя, теж Кишляку, він каже, я лише увірував, батьки ж не віруючі, мама там, сильні перешкоди йому, він свідчення тут говорив. І знаєте, в когось перших днів життя є перешкоди.
У когось немає таких перешкод, вони пізніше будуть. Але лише коли увірував, все здається, ну просто прекрасно. Помолився, все Бог дає, якась перешкода, все, все, все чудово. І слава Богу, що так. Одні молоді люди також, коли увірували, каже, йдемо ми на відвідини до наших друзів, живуть у багатоповерхівки, йдуть, пройшли півдороги вже далеченько, каже, слухай, ми забули, вивішили стірку, прання вивішили, забули. Ну це ж не дома, а в багатоповерхівці прямо біля під'їзду. Давай вертаємося. Каже дружина, та ні, далеко йти, вже що буде. Ну давай помолимося. Помолилися. Пішли пізно вночі, вертаються, все на місці. Ніхто нічого не взяв. Слава Богу, все добре. І така віра легка, знаєте, все добре, довіряють Богу. Іншим разом також йдуть ці ж самі люди. І знову ж така ж сама ситуація. Знову ж забули. Каже, давай повернемось. Він каже, ти ні, ти що не пам'ятаєш, ми ж молилися, все чудово. Це все має діяти, все добре. Пішли на провідини, пізно вночі вертаються, нічого немає. Ні одного, то що одягу, нічого немає. Є різні люди, є молоді, є старші, щось їм потрібно було, зібрали і все. І ці люди вже нічого не мають. І знаєте, в нашому житті, якщо не сьогодні, то завтра будуть перешкоди. Якщо вони не були раніше, то вони ще будуть. Можливо, хтось переживає якісь сьогодні випробування. Ну, я не знаю, можливо, у когось є якісь сильні хвилювання. Повірте, що після тієї бурі, що коли воно віє, дощем вліпить в очі, і ви бігом по машинах і додому, так же само у житті нашому. Буря така, здається, ну все, ну нічого не можу. Треба шукати десь спасіння, десь треба шукати. Після цієї бурі приходить сонце ясне і засвітить на наше серце, на нашу дорогу, якою ми прямуємо за Ісусом Христом. Потрібно боротися. Якщо ми здаємося, не дійдемо ми до вічності. Знаєте, один такий і приклад і яскравий. Я не дуже знався в цьому, ще коли в школі був, у нас такий тренер був по всьому, знаєте, як у селі. Усі види спорту <laughs> треба знати. Ну, каже так, треба їхати на змагання, вільна боротьба. А ми ж нічого. Він каже, ти що, не боровся? Мені каже. Я кажу, та ж боровся, ну та ж хлопчики, що, боремося там це. Все там так же само, ніяких правил, нічого, просто треба його на лопатки положити і все.
Ну добре, такі самі приїхали ми, такі самі з Кельменецького району всі. Ну, такі, як я, хлопці, ну, двох поборов. Потім вийшов хлопець, який займається в цьому, він знає правила. Я від нього тікаю туди-сюди, свисток, йому бал, мені нічого. Та ж я ж стою, нічого якби ще не робив. Виявляється, на тих 6 метрах, це килимок, мат називається, чи 8 метрів він є, це така вільна боротьба. Якщо ти будеш пасивним, будеш просто ухилятися від нього, там ж не б'ють нічого. Ти просто можеш штовхати. Якщо або він тебе виштовхає за кінець килимка, або ти просто ухиляєшся, тобто ти програв. Бал він заробив за те, що я був пасивним. Виявляється, що просто не докладаючи нічого, я навіть його не трогав, він мене не трогав, він вже заробив бал. А я, що, я програю. Отака проста річ, такий простий приклад для нас. Будемо пасивні, від нас заберуться наші бали. Ми будемо програвати. Це проста, вільна боротьба. І у нашому житті так же само є. Потрібно боротися, виборювати ці бали, виборювати вічне життя, щоб я йшов по житті і боровся. Да, це складно, ми знаємо, що це складно, але ми маємо боротися. І апостол Павло каже, змагайся, тобто борися добрим змагом віри, ухопися за вічне життя. Тобто треба ухопитися за вічне життя і не відпускати. Якщо я ухопився за вічне життя, я не відпускаю. І каже, до якого покликаний ти, нас покликано до вічного життя. І визнав був добре визнання перед свідками багатьома. Наказую перед Богом, що оживляє все, і перед Христом Ісусом, який добре визнання засвідчив за Понтія Пилата, щоб додержав ти заповідь чистою та бездоганною аж до з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, що його свого часу покаже блаженний, єдиний, міцний, цар над царями та пан над панами. Він показує Ісуса Христа. І знаєте, Ісус Христос по своєму житті, як йшов, то коли Ісус уже близько перед своєю смертю, стражданнями, перед цим Він найбільше отримав оцієї боротьби. І ми знаємо, як було важко Ісусу. Що було тим людям, тим розбійникам, які на хресті по боках були, що вони йому казали люди. Я думаю, що тим розбійникам, мабуть, не так складно було. Їм складно було, тому що вони вмирали за свої гріхи. Ісус Христос вмирав за наші гріхи.
І в кінці кінців він сам залишився на самоті у тому саду. Пам'ятаєте, ми говорили про те, як Ісус Христос молився в саду, і навіть учні. Він взяв трьох і каже, побудьте трошки, будьте бодрі, попильнуйте. Пішов Христос молитися, учні так запильнувались, поснули. Потомлені, вечір після трудового дня, де вони були, ходили за Христом, потомилися, заснули. Не було кому підтримати. Залишився Христос на самоті. І цей Ісус Христос, Він каже, Він визнання визнав перед Понтієм Пилатом. Він не побоявся сказати, що я це той, хто прийшов визволити. Сьогодні ми згадували про Ізраїль, він до сьогодні не вірить, що Христос прийшов, Ізраїль до сьогодні не вірить. Да, є одиниці, але основна маса, вони очікують Месію, а Христос прийшов тоді. А ви ж знаєте, по якій причині рознеслась чутка, що Христа украли учні, Він не воскрес. Знаєш, якщо Христос не воскрес, значить це не Він. Дали воїни, прикликали їх, і ті, хто сторожили, вони бачили Воскресіння. Я думаю, ті воїни спаслися. Вони повірили, вони побачили, що Христос воскрес. І ніякі гроші, навірно, би не допомогли. Але вони кажуть, просто не розказуйте. Не розказуйте нікому. І до сьогодні, каже, ця чутка, Євангелія пише, рознеслась, що його украли учні. І знаєте, сьогодні ми переживаємо складні часи. Правда, країна у війні, і не тільки вже наша, чуєте і бачите, що і вчора війна в Ізраїлі, і бачимо цих воїнів, бачимо військових, ми бачимо, як вони одіті. І згадуючи Єфесянам, давайте зачитаємо Єфесян, 6 також розділ, апостол Павло пише такі слова, з 11 вірша. «І зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських». Просто подивіться, ви бачили, як одіті оці військові. У них буквально все, весь одяг, найкращої якості, оці всі обладунки, у чому вони одіті, на голові, тут, що захищає всі органи. Я просто для того, щоб людина жила, і їй потрібно якісь обладунки, щоб захистити себе. Для того, щоб залишитися живим. І апостол Павло говорить до Ефеської церкви, він говорить про зброю, якусь зброю нам потрібно. І до чого він закликає апостол Павло? Щоб ми воювали сьогодні проти тіла?
Тіло – це людина. Тобто він говорить, що ми воювали з людьми, взяли меч і йшли воювати з людьми. Дивіться, що він каже. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла. Тіло – це тобто людина. Але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. У цьому світі є ще сила, яка хоче нас звести з прямої дороги, яка веде до Христа. Це та пряма вузька дорога, але вона веде до Христа. І є ще сила, яка хоче забрати, зашкодити, хоче знищити людину. Навіть це тіло хоче знищити людину. І апостол Павло про це і каже, що ми маємо оцю війну проти піднебесних духів злоби. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли видати опір дня злого і все виконавши, витримати. І каже, отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру. Бачите, готовність, щоб мир розповідати людям про мир, який дає, всі говорять, і всі будуть говорити мир, мир, а миру нема. Всі говорять, що був мир, давайте сядемо, давайте будемо говорити, давайте щось будемо робити, а миру нема, тому що це не той мир. Миру тут не буде. Хто собі думає, що тут буде мир, миру не буде. Кажуть, нічого страшного, все буде добре, все налагодиться, ми заживемо, ну не знаю, де вам сказати, як заживемо, ну каже, тут, на землі, заживемо, все буде добре. Не буде добре, тому що Євангеліє так каже, що миру не буде. Піде брат на брата і народ на народ, і ми бачимо це все, як це все відбувається. І апостол Павло закликає, щоб в нас була правда і праведність наша, щоб ми одягнулися в це і мали на собі. І ноги, щоб були готовні Євангеліє розповідати світу цьому. А найбільш над усе візьміть щита віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Захищатися. Знаєте, є у плач Єремії записано, що чого нарікає людина? Нехай кожен скаржиться на гріх свій. Чи немає у українського народу гріха? Чи немає у російського народу гріха, чи в інших народів, чи в ізраїльського народу? Є. Але, знаєте, інколи Бог посилає таких сусідів, які і в Ізраїлі, і тут у нас, вони післані, мабуть, на випробування. І у Давайте хочу зачитати Суддів. Книга Суддів, це буде третій розділ, з 1 по 4 вірш. <clears throat> А оце ті народи, що Господь позоставив на випробування ними Ізраїля, усі ті, що не знали всіх війн ханаанських. Господь позоставив народи навкруг Ізраїля для чого? На випробування. І далі. Тільки щоб пізнали покоління Ізраїлевих синів і щоб навчити їх війни. Тільки таких, що перед тим не знали їх. Виявляється, ще щоб навчити їх війни. Так пише Біблія. І третій далі вірш, і четвертий. 5 володарів филистимських, і всі хананеяни, сидоняни, хівеяни, мешканці гори Ливану від гори Баал-Гермон аж до виходу до Гамату. І були вони залишені на випробування ними Ізраїля, щоб пізнати, чи будуть вони слухатися заповідей Господа, які він наказав був їхнім батькам через Мойсея. Виявляється, що так, як хтось молиться, щоб знищити цей народ сусідський, то це неправильно. Він залишений для того, щоб навчився війни Ізраїль, і для того, щоб він був випробований, чи він буде вірний до кінця Господу. І якщо він неправильно поступає, можливо, це для випробування його, щоб він поставив правильно себе і йшов прямо за Господом, за Богом. Вертаючись до післання до Єфесян, і каже далі, щит віри, яка у нас віра має бути, щоб ми могли відбивати всі огненні стріли лукавого. І далі 17 вірш, і каже, і візьміть шолома спасіння. Шолом спасіння – це також то, що захищає нас. Шолом, який на голові. І меча духовного, який є що? Слово Боже. Якщо ми не будемо мати цього, меч духовний – це щоб не тільки оборонятися, а можна й нападати. Щит – це для того, щоб захищатися. А меч – це і захищатися, і нападати. Якщо ти у своєму житті маєш Слово Боже, Біблію, і кожен день його використовуєш у своєму житті, значить, ти будеш захищений і будеш нападати також на того, хто тобі хоче завдати шкоду. Ти будеш завойовувати людей.
Ти будеш досягати людей, бо люди побачать, що у мене є Бог, у мене є Слово, і це Слово діюче. Інколи ми хочемо своїми словами, щось сказати людині. Ну так довго говорив, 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 врешті-решт бачиш, що нічого не це, просто зачитав один вірш з Біблії, просто процитував. І людина вмить змінюється. Як дивно. Можливо, вона не до кінця зрозуміла, але ви знаєте, що я помітив, що люди бояться. Бояться Слова Божого. Воно їх страшить. Воно устрашає, де вони будуть, як вони живуть по цій землі, що буде далі. І вони бояться цього слова. Тому, і каже, щоб узяти оцей меча духовного, який є Слово Боже. І усякою молитвою, і благанням кожного часу моліться Духом. А для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Пильнувати потрібно кожного часу. У цій нелегкому житті, в цьому нелегкому житті, в цій нелегкій боротьбі ми маємо пильнувати. Як я казав, якщо ми будемо просто пасивно спостерігати, а що коїться навкруг мене, то ми будемо програвати. Знаєте, це не бокс, це не якісь важкі види спорту, які будуть тебе бити. Вільна боротьба, це взагалі, ну, я не знаю, простішого, мабуть, нема, можливо, ще щось таке. Ну, якщо ти будеш пасивно просто стояти, тебе можуть просто виштовхати за кінець цього килимка, і ти програв. Боротись потрібно стояти у стійці. Я не спеціаліст, навіть недавно подивився своїми хлопчиками, а вони вже побачили і теж хочуть боротись. Думаю, зря показав. Хотів показати, що це не шкодить, ну, такий вид спорту. Бокс то може зашкодити, що можеш уже не ходити. А це таке, що, і знаєте, бал ти втратив, все, ти програєш. Борімося до кінця. Як і апостол Павло, як і інші мужі боролися, як і інші брати і сестри, яких ми знаємо, до кінця боролись, віру зберегли. А тепер, каже, мені очікується вінець. Нехай Господь благословить, щоб ми, не дивлячись ні на що, і щоб згадати те, як казав один чоловік, каже, щоб я не дивився на себе, бо засумніваюся. Не дивіться на людей, соблазнитесь. Дивіться на Бога, на Ісуса Христа і укріпитесь. Оце укріплення нашої душі і нашого життя у Бозі. Ісус Христос, Він тільки може дати нам перемогу. І в цій боротьбі ми переможемо. Ми вистоїмо до кінця і будемо мати нагороду. Нехай Господь благословить, щоб не тільки на словах, а й на ділі ми, йдучи по житті, ми виконували ці слова. Господу хай прибуде слава. Амінь. Давайте схилимо наші коліна, помолимося.